Вітаю, мої любі! Це телемагазин Міледі. Сьогодні з вами ведуча Маргарита Любомська. Перша наша пропозиція – це кутова поличка, універсальна поличка, так, яку можна використовувати будь-де від ванної кімнати до спальні, до балкону, і навіть можна взяти з собою на дачу або при переїзді там, з квартири на квартиру. І взагалі, коли вона вам не потрібна, її можна дуже легко скласти, і вона, до речі, не буде займати багато місця, тому що до вас вона буде приходити буквально ось в такому стані. Так, дивіться, як коли вона складена, вона займає мінімум місця. Абсолютно трішечки десь там на полички можна її поставити, тому що вона абсолютно не об'ємна. Тому в складеному вигляді її зберігати взагалі дуже просто, якщо вона там не потрібна. Можна навіть використовувати на кухні, так, сушити овочі, фрукти, все, що завгодно. Та навіть можна якісь журнали покласти. І взагалі в дитячу, щоб організувати трішечки простір, так, бо іграшок інколи забагато, і дитина хоче бачити їх всі і одразу. Ось дуже круто, сюди можна складати теж якісь іграшки, так, дитячі, можна якісь пазли покласти, так, якісь коробочки там невеличкі. І дійсно вона дуже зручна, що вона кутова, тобто ви її ставите в кут, вона займає мінімум місця, а можливо хтось і квіти захоче поставити сюди, так, якісь фіалочки хтось там полюбляє. Тому класна пропозиція, і колір абсолютно а, а, з легкістю буде вписуватися у будь-який ваш інтер'єр. Зверніть увагу, білий класичний відтінок. А, до того ж вона е, іде пластикова, тому вона не буде на себе набирати вологу. Якщо ви там навіть ванну кімнату так собі запримітили, щоб і там організувати свій простір, можливо, якісь рушнички покласти, сюди якусь там пахучку поставити для ванної кімнати. Ну, всі якісь там а, засоби особистої гігієни так можна використовувати з легкістю і не хвилюватися, що вона буде там потім як дерево, так, зазвичай набирає вологу. А пластик, він і дуже легкий у використанні, і не набирає на себе вологу. Тому дуже зручно її використовувати так, навіть в таких вологих умовах. А потім навіть взяли десь на дачу, десь там щось складали, сушили там картоплю, цибулю, вона забруднилася, її або просто водою промити, або вологою серветкою протерти, елементарно вологою тряпочкою, губкою протерли все, і вона вже вам як новенька, абсолютно невибаглива у використанні. Ну що ж, ми бачимо з вами вже інформацію на екрані, код товару Хіллі, а за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Телефонуйте і формуйте найкращу вартість. Нагадую для наших постійних телеглядачів і для тих, хто дивиться нас, можливо, вперше, що вартість формуєте саме ви, тому що завдяки вашій активності, завдяки вашим дзвоникам відбувається формування вартості. Ви телефонуєте, комп'ютер автоматично зчитує дзвоники, ну і відповідно Таким чином вартість стає ще доступнішою. Так, десять дзвоників зайшло на лінію все комп'ютера, раз і знижечку, тому давайте. Так, як уже зайшли перші десять дзвоників, у нас перше падіння вартості дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за нашу поличку. Універсальну, білу, компактну, зручну. Навіть якщо ви потім будете десь, ви знімаєте житло, буває, що і хочеться якось організувати простір, але щось дороге купувати немає сенсу, тим більше якийсь комод великий, дерев'яний, він важкий, потім при переїзді, це все дуже незручно. Але якщо ви звернете увагу, так, ось такі деталі, як пластикова така поличка кутова, так, це дуже легко і зручно потім навіть його при тому, як ви будете переїжджати, склали собі і не займає багато місця, і вона легесенька, вона абсолютно не важка, її навіть ось дитинка може підняти. Вона така, знаєте, невагома, але при цьому вона дуже стійка, що мені подобається, вона витримує достатньо, так, тому можна нагружати її цілком сміливо. І навіть якщо ви не хочете, щоб у вас там було чотири ось так полички, її можна ще розділити. І, наприклад, буває на кухні, так, собі ось зняв і просто поставив дві полички, так, і там якісь свої теж баночки, що там у вас якісь спеції, приправи, все, що потрібно, можна розмістити. Та навіть в гараж чоловік з задоволенням потім або в сарай кудись забере, якщо вже воно вам надоїло в побуті. А інколи буває, що треба і там організувати простір, так, якісь скласти речі, можливо, якісь там деталі, якісь там шурупчики, ще щось, якісь коробочки, так, і ось це можна теж йому а, потім а, запропонувати, щоб там був у нього теж певний порядочок. Або, може, він рибалка, у нього теж там куча якихось цих, знаєте, коробочок, якісь там ці гачечки, крючечки, ось і все, і от можна якраз, знаєте, у нього буде організовано простір в його гараж, так, або де там, або на балконі, де ви йому виділяєте місце, і там вже він зможе собі а, теж м, якось організувати. І у вас, бачите, красива така поличка іде, а, охайна, білого кольору. Тому навіть а, якщо на подаруночок придивляєтеся, не хвилюйтеся, тому що білий колір, він буде ідеально підходити в будь-який інтер'єр. А не забувайте, що вартість формуєте саме ви, тому, будь ласка, телефонуйте а, активніше, тому що вартість вже стала доступною. Але я знаю, які ви у мене активні і як це все відбувається зазвичай. Тому піднатисніть трішечки, і ми з вами, я впевнена, зможемо сьогодні собі, ну, точно зможемо, ось тепер ми точно зможемо. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, я бачу, у нас знову відбулось падіння вартості, тому що ви телефонуєте, молодці. І сьогодні ми не відпустимо тих, хто буде купувати саме під час прямого ефіру без подаруночку, так, тому що Ви знаєте, що ми вас намагаємося балувати. І сьогодні до цієї полички, подивіться, як все ж таки дійсно доречно будуть килимочки. Давайте, можливо, продемонструємо килимочки, пане Геннадій. Килимочки у нас в чотирьох кольорах. Килимочки будуть приходити до вас рандомно, так як це подаруночок. Це килимочок, який можна і в ванну кімнату покласти, так, і на порозі можна покласти, там при вході в квартиру, або вже як зайшли в квартиру. Ось такі милі і чарівні килимочки, які до вас їдуть в подарунок, щоб піднімати вам настрій. Ось такий подарунок від телемагазину Міледі. Але я наголошую, що ці подарунки отримають тільки ті глядачі, які зателефонують прямо зараз під час прямого ефіру. Тому пос-, поспішайте, щоб встигнути вихопити, тому що одинадцять нагод всього-навсього залишається. Подарунків теж обмежена кількість, тому, будь ласка, хочеш, набирайте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки безкоштовні в межах України і саме з вашого мобільного без проблем. Чотири яруси поличка, так, розмір у нас триста п'ятдесят на двісті п'ятдесят і на сімсот п'ятдесят. Вона така, бачите, легенька, компактна, її завжди можна і пересунути кудись, так, і переставити. Ось можу її з усіх боків вам продемонструвати. Бачите, вона йде ось така кутова, цікава поличка, невисока, але ви можете її завжди саме поставити туди, куди вам потрібно, де потрібно організувати простір певний, так, або десь там по квартирі теж прибираєтесь, тут вам треба то, тут ганчірку, тут треба якийсь там засіб для скла чи ще щось. І от за собою можна скрізь, знаєте, у вас уже все під рукою, так, а, тут собі поскладали, і а, це теж доволі зручно. Тому а, така поличка ще тим більше всього-навсього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, я вважаю, що просто чудова знахідка для дому, так, для дачі і навіть на балконі дуже часто а, ми любимо, так, особливо потім літом теж якісь квіточки, фіалочки, це все повиносити. Ну, просто ідеально, я вважаю. Тому, будь ласка, поспішайте, щоб встигнути на подаруночок. Я знову нагадую, що сьогодні при купівлі ось такої кутової полички ви отримуєте один з килимочків, а їх чотири у нас, вони трішечки відрізняються, можливо, по кольору, хоча і в кольоровій гамі вони однакові. Єдине, що принт може на килимочку трішечки відрізнятися, але не глобально. Але все ж таки подарунок ви не обираєте, але ну він дуже такий, бачите, один на один, просто схожі неймовірно. Тому, будь ласка, телефонуйте, бронюйте, називайте код товару Хіллі. Я нагадую, що доставочку сплачує за вас телемагазин Міледі, і це доволі економить вашу покупку. Не забувайте про це. Боже, як красиво, так, навіть біля цієї полички ці килимочки чарівні. Я ще хочу нагадати, що вона абсолютно необ'ємна, ви зможете з легкістю навіть забрати з пошти, там без допомоги свого чоловіка, тому що вона така невагома, вона легесенька. Шкода, що у мене немає там е, як зважити, щоб вам сказати точну вагу, але вона, ну, така, ну, просто легесенька, знаєте, наче ото взяв е, буханочку хліба, таку хорошу, каравай такий, так, і дивіться, ось бачите, вона така компактна, абсолютно, все тут є, тут дуже просто ви розберетеся, тому що тут що, елементарно в пази вставляєте ось ці ніжки і ставите одна на одну, потім тут зверху теж закриваєте спеціальними такими йдуть уже закльопочками і все. Тому вона приходить до вас в такому складеному вигляді, так? А, тому що якщо вона буде їхати вже складена, то вона буде дуже об'ємна, так? Може там іще десь якось її, знаєте, можуть її пошкодити, тому її дуже легко складати, вона компактно виглядає, ви її дістанете, без проблем складете, і а, якщо вона вам потім набридне, ви її завжди теж зможете скласти і покласти кудись на поличку, і вона теж не буде займати багато місця. Тому ось така класна взагалі поличка, яку можна а, використовувати будь-де. Та, Боже, навіть на пікнік. Все з собою все склали, собі тут теж поклали, бо буває за стол, за стол сіли, так, а тут ще діти бігають, а тут ви дітям теж якісь фрукти поставили. Ну, ось така універсальна вона, тобто її можна абсолютно будь-де. Можливо, в салони краси дуже часто теж такі беруть, так, бо в мене знайома теж є, вона робить манікюр, ну вона там на дому робить, от у неї теж є така, тому що це дуже зручно, так, у неї ще комод такий пластиковий, тому що якщо їй десь кудись треба, так, потім чи переїхати, чи ще щось, ось вона з собою її взяла і без проблем. Або продезінфікувати, теж це ж дуже просто, тому що це пластик, ось, і це все доволі робиться легко, швидко. Ну що ж, у нас п'ять нагод, бачу, залишається. Ми будемо рухатися далі. Нагадую про подаруночок, поспішіть, тому що подарунки тільки, якщо ви встигнете замовити під час прямого ефіру. Тому гайда телефонувати, ну а ми рухаємося далі.